Кажуть, що Мінотавр не народився чудовиськом. Він став ним через людську жорстокість, прокляття і темні бажання богів. Але коли він відкрив очі вперше, світ уже вирішив за нього, ким він буде. Його тіло схоже на тіло людини, але збільшене, важке, з м'язами, що виглядають так, ніби виросли зі злості. Груди широкі, руки довгі, сильні, здатні ламати камінь. Але голова – голова бика, масивна, з гострими рогами, темними очима, що світяться тваринною люттю. Дихання гаряче, як подих пекла. Кроки важкі й глухі, від яких тремтить камінь під ногами. Мінотавр живе лише там, де немає виходу, у лабіринті. Той, хто заходить всередину, навіть не знає, коли чудовисько починає полювання. Лабіринт збільшує звуки, спотворює відлуння, змушує людину чути кроки то поруч, то позаду, то над головою. Але справжня небезпека – це тиша. Якщо стало тихо, значить, він уже поруч. Харчувався Мінотавр не заради голоду, його не можна наситити. Він нападав, бо це єдине, що вміє, єдине, чим може відповісти світу за своє існування. Люди боялися його не тільки за силу, а за несправедливу долю, що дала йому вигляд звіра, але залишила серце, яке пам'ятає, що таке біль. Кажуть, що коли він вбивав, його рев був не тріумфом, а плачем. Ніхто не знає, чи правда це, бо ніхто не виходив живим, щоб розповісти. І якщо ти одного дня почуєш важке дихання за кам'яною стіною, а повітря стане гарячим і важким, не біжи. Ти все одно не втечеш. Лабіринт не відпускає, а чудовисько знає кожний його метр. Мінотавр не шукає здобич. Він просто чекає, поки вона сама зайде до нього. Якщо хочеш більш розширений опис, постав плюс в коментарях.